Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники. Ну що ми? Ой, це, звісно, сміх і гріх. <laughs> Ну, тут вже самому смішно, ну, звісно, нікуди як, нікуди діватися, глядачі, знаєте. Коли як зійшов з ума, взяв болгарку, вирізав газовий котел і викинув його з будинку. А тепер бідкаєшся, то туди біжиш, то туди біжиш, то туди пхнеш, то туди гарчиш, пиляєш. Ну, в общем, то завал конкретний. Ну що, глядачі, намагаємося ми зігрітися і ми. Ой, вже палива, намагаємося зігрітися дров'яним опаленням. В общем-то, вже палива в нас повний двір. Повний двір. Дивіться, ось яка куча, виходить, куча щепи, є паливо. Як? Куча ось яка щепи, є паливо, в принципі. О. Ну, тут же теж ж, Леня прочмакав. Учора доща не показував, вийшли зірочки, гарно, все. Сьогодні вийшов, лє як із відра з самого ранку. В общем-то, намочило мою щепу, це хана. В общем-то, не горить. Я її пхнув, вона ні трясці не горить. Коптить, диму повна вулиця, а тепла від неї нема ні трясці. Це що це, не завал? Це завал, глядачі. Дрова теж є, прицеп дров є, сюди всякі на цьому. Тоже ж, наші дрова є, все мокрі, намочило. Вже таке, так обидно вчора було, глядачі. Дружина каже: "Леня, ти не хазяїн", бляха-муха, на мене. Кажу: "Як не хазяїн? Повен сарай корів є, повний двір техніки є". Каже: "Та що в тебе? <laughs> Ні одні дрова не накриті, ні другі дрова не накриті". Кажу: "В мене накрита тирса". А вона каже: "Ага, і тирса є, і то не горить". Каже. Ну це, в общем-то, це, глядачі, це як? Це завал. Це просто завал. Ай, ну що ми, глядачі, крутили, вертіли, звичайно, вже досиділи до самого цього. В общем-то, коптить наш котел виходить, <clears throat> на щепі. Коптить, дим іде, в общем-то, це хана. Ну, ні трасі воно <laughs> не горить. Ну, ждемо морозів, поки вдарять морози, водичка вимерзне, я думаю, і воно буде у нас горіти. Я думаю, недаром ми таке довбалися, 2 годинки у трактор пхнули і солярку палили, почетно на тій щепі. Ну що, дрова, звісно, це таке діло. Скинулися з тирсою, і та ж бляха-муха. Не суне, то ж, ота у нас є приблуда, пальник на відходах, в общем-то, не сипеться вона ніде нічого, уплотняється, висить. Ну, звичайно, там, звісно, глядачі молодці, дуже гарно прокоментували, понаписували, треба вібратор, треба щось ставити, щоб воно, щоб трясло, підсипало. Один даже підписник позвонив чоловік, каже: "Леня, ти прив'яжи до великого пальця нитку, каже, пробури дирку в цьому, якби ж лежать на кроваті, пробури дирку в котельню. І ото, каже, прив'яжи туди таку гирю, каже, і ногою так смик-смик, смик-смик, щоб воно бахала гиря у бункері, воно осипалося". Ну, ідей, звісно, молодці, багато повно. Дуже вам велике дякую за це. Дара писали, кажуть: "Леня, та сип її в котел так, вона буде горіти". Та зязь, глядачі, вона не горить, як котел так насипав. Взяв, нашурував повен котел тирси.
Воно зверху взялося таким ж попілом, і все. І не горить, і потухло, і вся моя ця. В общем-то, поки я вибрав, був як сажотрус. Весь чорний в сажі, в общем-то, замазюканий, що це капець. Так що бачите, ой, це, звісно, халепа. Звичайно, тирсу пробували, тільки пробували у шахтному котлі. То в тому, принципі, вона горіла. Там нижнє горіння, воно продимало, вона згорала, там, в принципі, без питань. А в цьому котлі, бачите, не хоче вона горіть, що так засипала вона і горіть. Ну, звичайно, багато глядачів написало, кажуть, Льоня, просипати треба. Просипати його і все там, пару дручків тирси насипав, пару дручків тирси насипав. Ну, знаєте, як, топочка дуже невеличка в ньому. Ну, скільки там, піввідра всипеш і ті тирси, все на все перетрусиш. Ну, це, я ж кажу, це не варіант. Ну, в общем-то, до тирси ми ще, звісно, звичайно, дойдемо, глядачі, знайдемо їм примінення і все. Це, ну, поки що на тирсу надії нема. Ну, і кажу, Катюню, є ідея. Кажу, їжджай, у нас в Євроцентрі відкрили магазинчик такий цікавий, де є і пілета, і гранула, і такі, і такі. В общем-то, по паливу. О, там зайшов на днях, обалденний. Ну, в общем-то, і є, виходить, як, гранула чи пілета, чи як її називають, що можна попробувати нею топити. Кажу, Катя, сьогодні ми будемо ночі мерзнути, або ти їжджаєш і купляєш мішок пілети. Ну, заразом, звичайно, попробуємо, як воно горить, і все. Може, дешевше поїхав, купив сухенького, отак, зложив десь в гаражі чи в чому. Ходи потихеньку, засипай, воно горить собі все. І дешево, і сердито. Так що послали Катю в магазин. Ну, а ми йдемо відкривати ворота і чекаємо її, що ж нам там привезе, і подивимося, що за пілета, яка пілета і по якій, звичайно, ціні. Ну і, звичайно, розтопимо, затопимо і покажемо, чи вигодно, чи не вигодно. Може, це все діло, глядачі, не вигодно. Оці дрова невигодно, ото щепа невигодно на цьому. Та сам, ну, про це все я мовчу, то взагалі, то ти це горе в сім'ї. Прицеп повен, прицеп нужен, і нікуди вивезти її. І жалко, ні, як, не то, що нікуди вивезти, її просто жалко вивезти, знаєте, як на цьому, як, і викинуть жалко, і нести важко. Ну, тут нікуди діватися, ну нічого, десь ми пристроїмо, якось ми її примінимо, що може така війна у нас буде горіти в пальнику. Це ще таке в процесі. Такі тіли. Так що, ходімо відкривати ворота і чекаємо Катюню з нашою пілетою. Ай, звичайно, погода. Тут гарно так було, підмершо, сніжочок. Така красота, думав, ну, наче доща не показувало все. Бачите, таке ливонуло страшне. Ну і що, глядачі, воно мерхотить. Мерхотить дощиком. Ой. Так, ну нічого. Ну що, чекаємо Катюню.
Катя, Катя, тебе тільки послати в райцентр. Це, мабуть, поїхала, попила кофійка, да?
Ну а як?
Це страшна дитина йому. Ну що ти тут купила?
Купила. Товар у мене.
Так. Товар у тебе? Все. Ходимо, забираємо, глядачі.
Відкривай.
Так. Опа! Отак. О! Так, глядачі, ну що, ходімо до котельні, подивимося, що ж там нам Катюха купила. Опа! А ну, Дацюнчик.
Опа.
Так, глядачі, ну що, отакий клунок. Що у нас виходить? 35 кілограм, 210 гривень. Отакого у нас можна купити без проблем, скільки хоч. Ну, правда, знаєте, не в бігбегах, не такими цими, а вони продають у мішках це все діло. Так що це? Ну що, Дацюнчик,
Розкриваємо, дивимось.
розпаковуємо? Давай. Розпакуємо, покажемо глядачам. О. Тобі ще мішки розв'язувати. Так. А ну. Як же він розпаковується? О, що ж мені задур? О!
О, знайшли.
Знайшли розпаковку.
О.
Так, ну що, глядачі. Дивіться, яка красота. Получається гранула сошникова. Сошникових відходів. Ну що, попробуємо, чи воно буде горіти, чи ні, да?
Да.
Може, цей пальник не буде на ньому і працювати.
А ми нагріться хочемо, да?
А ми нагріться, а ми даром 210 гривень, слухай. Ти хоч кофе попила, батько, що це? Прочекав коло тебе на цей. Ну, глядачі, даром не чекав. Розпалив, виходить, пальничок, усе працює. Получається, на котлику вже 58 градусів, вже воно гріється все. На чому же ми гріємося зараз? А гріємося ми, глядачі, на тирсі. <laughs> В принципі, ну як сказати? Ну як, кинув у відро тирси, розпалив. Ну як кидаєш по відрові, у принципі, воно його суне, тяне, воно на ньому горить, температуру наганяє і все. Ну тільки ж одне ж, знаєте, по відру бігать його засипати, це не камельфо. І через що він у нас на тирсі не працював? Ну, багато глядачів написало, кажуть, Льоня, треба до нього якусь трясючку таку, щоб воно так тупотіло і туди осипалося. В принципі, бачите, може ця річ буде і дієва така.
Ну, над цим ще будемо працювати. Ну, а зараз поки попробуємо на цій біді. Може ж таке буде легше, знаєте як. Саме що легше, як? Як саме легше це? Це пихать купить і топить. Да?
Да. А не.
Ну, а там подивимося, може легше, знаєш, кран відкрить і газом і топить. І не морочить голову. Ну, знаєте, все одно, газ є газ, хоч ж така якась альтернатива, щоб була газу на даний час.
Да.
Ну, а там подивимося, чи пілета це, звісно, альтернатива газу, чи ні. Чи дешево, чи це, чи дорого буде.
І скільки вона буде горіти?
І скільки воно буде горіти. Ну що, тут, погнали? А ми так і всипемо чи ні?
Та я не думаю, що, наверное, ні.
Ні?
Сипемо.
Давай попробуємо.
Давай. Піднімаємо.
Ну ти піднімай. Ти піднімай, я держу. Так. О! Висипаємо все. О! Ну, звичайно, мішечок це виходить, глядачі, пів пальника. Получається, воно гранулою, в нього сипучість є. Ну, а чи потягне наш шнек, чи ні, потягне наш пальник, звичайно, подивимося. Проблема з тирсою, тому що вона просто зависала. Так що закриваємо і дивимося, скільки ж пропрацює наш пальник на цій пілеті, на соняшниковій пілеті. Ну що у нас? На котлою виходить 61 градус. Топимо ми, звісно, гарно і все, щоб було тепло, да? Щоб дівок ноги не мерзли. Бо у них при 25 градусах ноги мерзнуть. Це взагалі, бляха. Теплолюбиві, йо-моє.
Ага.
Так що, що ми, глядачі? Дивимося, скільки у нас часу зараз. А ну, о, 16:22. Так що, як перегорить, так і зустрічаємося. І подивимося, чи вигодно, чи не вигодно. І порахуємо, да?
Да.
Чи може, ну, в общем-то, все підрахуємо і все розкажемо. Закриваємо дитинчик. Давай. Так, Катюнчику, ми проспали.
Да.
Да. Думаю, я встану серед ночі, піду ж гляну, чи не кончилось пальне в нас, чи все. Та яке там, як ліг 12 часов ночі, як закоцелів у 5:30, брись!
На часи 5:30, ну все, вже все холодне, все це, хоча в будинку тепло. А ззаді бильця в мене йде труба до батареї. До труби лап, гаряча, не втримаєш, ну фух, не проспали. Так що, доцючик, ми з тобою не проспали. Все нормально. Так, що у нас виходить, глядачі? День наступного дня, у нас ранок. Ну, у людей вже день, звісно, а у нас, глядачі, ще ранок. Ну що у нас? А ну, зараз. Так, 8:50. 8:50. Ну що, Катюха, пішли. Трошки глядачам розкажемо, покажемо, чи ми нагрілись, чи не нагрілись. Як тобі було сьогодні спати?
Ой, ну я нагрілась. Я теж до батареї лоб, думаю, гаряча, значить горить. <laughs> У мене батарея біля кроваті.
Так що нам не треба в будинок ніякого датчика. У нас там по всьому будинку труби ж ідуть. Так що ми отак хоп, рукою, гаряча, значить котел працює.
Да-да-да.
Нічого, глядачі, ходімо, трошки розкажемо, покажемо. Ой. Трошки оставимо свої відгуки. Ну що, ставимо нашу машину на паузу. Що у нас виходить? 57 градусів на одній автоматиці, 58 градусів на другій автоматиці. Ну що у нас? По паливу, що у нас осталося? Ну що, глядачі? Осталось там на днові. Ну давайте глянемо, чи зачерпнемо, чи ні. О. Ну що, глядачі? Допалили ми, виходить, до кінця вже. Ну що я вам скажу, глядачі? Як порахувати по часу, це виходить, ми запустили її у 16:20. Зараз, виходить, без 10 9. Ну, хай беремо грубо на круг, 16 годинок прогоріло. 16 годинок на 35 кілограмах. На 210 гривнях. <laughs> Все. В общем-то, ну що, звісно, сподобалось все, без питань. Загрузили. За ці 16 годинок, ну тільки заглянув, була, ну тут же швендяю по дворі, так днем швендяю до коров, там цей. Ночі до нього взагалі не підходив ні разу. Звісно, річ шикарна. І гранула річ, звісно, обалденна. Горить гарно, все по красоті. Даже горить так, що, виходить, автоматика налаштована на 60 градусів і виробляється турбіна. Оце нагнало 60 градусів, турбіна виключилась, все. А температура ще йде. І температура йде до 63 градусів наганяв. Ну, в общем-то, звичайно, річ обалденна. Оця гранула на соняшникових відходах. Ну є одне но, знаєте як. Це ж но завжди нам б'є по карману, глядачі, і б'є гарно. Ну, трошки сівши, порахувавши, ну що хочеться сказати.
Получається 35 кг, 210 гривень. 210 розділити на 35, це виходить 6 гривень кілограм. 6 тисяч тонна оцього пального. Як порахувати нам на 24 годинки, щоб на день протопити, це треба приблизно 50 кг отакого палива. 50 кг такого палива. 50 кг в день, 10 днів 500 кг, у місяць, глядачі, 1,5 тони треба нам отакого палива. Клас, Катя?
Невигодно.
Чого не вигодно? 1,5 тони, тонна 6 тисяч, 1,5 тони 9 тисяч, 9 тонн 9 тисяч на місяць. І ти сидиш в теплі, в добрі.
Да.
Вигодно?
Ні.
Катерину не обідив. Каже, па, ні, <laughs> ну його баню.
Тоді б можна було газом топити і альтернативи не шукати.
Каже, па, давай не будемо бігати, давай взагалі в кочарку не будемо ходити. Включимо газ на весь, отак, знаєте, отак поставить котел газовий. <clears throat> І на всю, глядачі, по самі ці. І я думаю, зараз у нас виходить таке 0, мінус 2, така, ну, температура, погода, ну, як, температура, все. То якщо сюди ми врубили на всю катушку газ, то ми спалили б саме більше, ну, кубів 500. Да? Кубів 500 газу. 500 кубів газу, ну як, 1000 кубів зараз 8 тисяч гривень. 500 кубів газу, виходить, 4 тисячі гривень.
Угу.
Катю, так вигодно гранула чи не вигодно?
Що? Та невигодно.
<laughs> Вообще-то.
Вигодно та щепа.
О, вигодно те, що, як? Вигодно те, що достається на халяву.
На халяву.
Да. Ну, знаєте, не все ж, звісно, халява.
Так.
Там наша трудозатрати, все. І трактор мотиляє, і Катюхин поперек теж, яка вона вже ходить 3 дня, отак, каже, я манала в тобі щепу, каже, батько, хай морока, каже, все, більш не поїду.
Ми це не рахуємо просто.
Кажу, дось, ти що, а гріться як ми будемо на цьому?
Та ладно, я вже дійшла, можна їхати далі.
Що ви як ви... Катю, Катю, йо-моє. На цьому. Так що таки, вигодно те, що глядачі, те, що досталось на халяву. Бачите, якщо вам навіть так само цю приблуду поставити, виходить, котлик і все, і топити гранулою, то виходить, воно невигодно. Вигодніш топити газом і не морочити собі голову. І все. Якщо я ж кажу, на цьому 9 тисяч, то на газові саме більше, щоб було б, зараз навіть таку цю, ну це, там, те що там. У нас було саме більше морози, у нас було, ну, 500 кубів. Саме більше морозів. Такі, звісно, десь до 300 кубів було газу і все. Ну, в общем-то, я ж кажу, газом топити вигодніше.
Да.
Да.
Ну, а така можна купити, в принципі, там пару раз на місяць кинути.
Раз на місяць. Ну, знаєш, як купити як для підстраховки.
Ну, да.
Що, погратися просто купити, да?
Ну, да, типа, щоб не на постійній основі, а така, щоб ні.
Ні, глядач, доцюнчик, ні. Воно не рентабельно. Не рентабельно на по коштах це цьому. Так що, глядачі, звичайно, ця горілка, звісно, гарна річ, все, цей пальник.
Якщо ним топить на відходах. І топить на відходах халявних. Ну теж, як подумати, звичайно, про цю даже оцю гранулу. 6 тисяч тонна. Якби вона була хоч тисячі півтори, або хай дає 2 тисячі тонна, звичайно, можна було б нею топити. Можна було б, все без питань. Ну, коли вона коштує 6 тисяч тонна, то це, звісно, дуже дорого. І вона, виходить, невигодна. Так що ми на гранулу не переходимо. <laughs> Ми на гранулу не переходимо, глядачі. Шукаємо якісь, як? Ну зараз, бачите, глядачі, звичайно, зернових відходів так знайти дуже не знайдеш, звісно, і все. Бо вже воно, знаєте, що там, що повигрібали все, що, ну, цей, що повивозили люди його геть, та й все. Ну, наш варіант — щепа і дрова. Да? Так що такі діла. Ну, звичайно, глядачі, а ну, пишіть, коментуйте, на чому ще попробувати, на цей, чим попробувати попалити ще, звичайно, все. Ну, а ми вже далі будемо гратися, звичайно, тирсою. Бо нам вже десь треба її дівати, глядачі. Ой, про це тирса стоїть. Це капець. Гранулятор купляти не будемо. Буду вже глядачі написали: "Леня, купи гранулятор і будеш ти з цим, з паливом". Глядачі, котел, горелка, гранулятор. І пішло, поїхало. Треба зупинятися. На цьому треба зупинятися. Треба, щоб щось воно було таке більш-менш рентабельно, більш-менш вигодно. Так що гранулятор не будемо купляти, будемо її сунути ту тирсу в котел і будемо грітися. Ну, звичайно, глядачі, кому понравилось таке відео, кому було цікаве, корисне таке відео і все. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.